Так ось, Наема, я в цьому році її залишила високою, ну, як має бути, троянди витка, бо мені тут вона заважала ходити, і ось вона величезна, але квіти не тримаються взагалі. Добре, що вони під час дощів не позагнивали, ну, бо вони не такі дуже набиті, вони досить легкі, і вони якось так пережили дощі, а ось зараз вже, мабуть, спека їх доб'є. Ну, дуже лагідні квіточки, ну, але це таке задоволення вирощувати троянди Наема, Дельбар. Хто про що, а я про одне те саме, що я це все посадила тут ароматне, щоб сидіти в альтаночці і відпочивати. Любі, не відпочиваю я в альтаночці. В ту альтаночку поналітали пелюстки, як вітер подув, і оці всі пелюстки з цієї троянди лагідної полетіли в ту альтанку. І оце все сидіння. Все як завжди. Ну, але яка вона ароматна. Ну, помілуюся хоч трохи, але вона зовсім не тримає майже квітку. Ну, така ніжна. Ніжна за ніжна. Для нашого клімату. Ти дуже ніжна, Наема. А тут все йде робота. Бджілки, бджілки дуже люблять цю трояндочку. Я також її люблю. Моя ніжна, ароматна Наемочка. Стільки днів вона дарувала радість нам, і аромат, і все. І зараз вже вся вона посипалась. Ось так, але нічого. Чик-чик і все обрізала. В неї гілочки тонесенькі. П'єр де Ронсар. Ідеал. Якби ця троянда мала ще одну назву «Ідеал», ідеал, це було б дуже вірно. В мене на півдні завжди перше цвітіння цієї троянди, воно найкраще. Дивилася на портрети П'єра де Ронсара і не розуміла, чому він такий сухенький, астенічний. Чому така шикарна, така повна життя троянда має ім'я цього П'єра де Ронсара? Тому що своє життя він присвятив прекрасній праці. Зараз, можливо, це звучить дивно, але французька мова, вона створювалась, вона створювалась, і зараз вона не така, як була колись.
Бо її вважали мовою е, провінції, що це якийсь діалект пішов від латині, але зараз нікому це і в голову вже не приходить. Полічка, Полічка, любить сонечко, але ж на сонечки вона дуже швидко вигорає. Полічка, Полічка, Полічка на сонечки. Ось так. Ось вже зовсім білі квіточки. Ось так сонечко висвітлює полічку. Ось полічка як цвіте. Полічка, полічка. Ммм, ароматна квіточка в полічці. А ось тут свіжесенькі квіточки, ще яскраві. Полічка. Мабуть, на піки своєї декоративності вже також і Сахара. Є ще, є ще багато бутонів, але ось, ось як вона зараз цвіте. Поряд зі старими квіточками, які ще тримаються, свіжі, яскраві, такі сонячні. Сахара. Я чекала, я чекала саме сьогодні цього моменту, коли буде трохи хмарно, щоб зробити зйомку. Бо сонце, сонце, всі дні сонця, взагалі неможливо нічого зробити. Іди сюди, нема там тобі що їсти. Все. Обід скінчився. Який тут аромат стоїть, любі, якби можна було його передати. Ну, хто вирощує троянди, тому неважко уявити, як це все ароматизує зараз. Весь мій крихітний садочок, весь, весь він наповнений ароматами троянд. Це щось.
Ось так вся краса, вся щедрість, вся велич вітких троянд на фоні неба. Безподібний аромат троянди Розаріум Ютерзен, Ютерсен Розенкьонігін. Я завжди кажу, що мені чомусь ці троянди нагадують якийсь аромат фруктів, а зараз в спеку це аромат вже трошки таких запечених фруктів, сухофрукти. Але вони вже цвітуть досить довго. Встигли проквітувати. Ще квітуємо, але вже і, і, і ось. Вже я подаємо. М? Як вам? Конфеті після балу. <laughs> Але ще багато насправді свіжих квітів. Обожнюю, обожнюю такі щедрі троянди. Ну гарно, ну не можу. Невимовна краса. Як завжди, останньою вона закінчує хвилю цвітіння першу, але також квітки в цьому році малесенькі, в неї повно бутонів, не знаю, як вона зможе проквітувати. Аж не тримається, аж падає. Ось так. Ось бачите, який девайс. Стара парасоля прикриває. Мені гортензію ще вчора потрібно було зробити. Така спека, таке пекло. Просто починає горіти гортензія. І коли гортензія не витримує, трояндочка Марітім цвіте. Це свіжесенькі пагони, вже цьогорічні, тому ось така шапочка, китиця на верхівочці пагона. А взагалі цю трояндочку я вже показувала. Вона із тих вітких троянд, які випускають бічні пагони і цвітуть також повністю по всьому цьому величезному довжелезному пагону. Так, звичайно, зараз в спеку не тримається так гарна квіточка, але все рівно Любі, яка в нас спека, то Марітім просто чемпіон. А крім того, оця її здатність випускати бічні пагони і на них квітувати, ну це суперська якість, суперська. Любі, порадьте якусь троянду, яка б так само, як Марітім, як інші троянди, такі як Еден Роуз, вона також здатна випускати оці бічні пагони і на них квітувати. І тоді квітіння щедре, тоді воно гарне. А порадьте троянду, яка буде стійка і буде щедра, вітку троянду. Я хочу замінити троянду Антік. Ну, вона мене вже також дуже сильно розчарувала. Вона гоне бадилля, воно неймовірно товсте, воно дуже колюче. Я навіть, ну, не зробила відео з цими квітами, ну, бо я не можу, там висота, я не знаю скільки, там більше трьох метрів. Мені потрібна вітка троянда, яка буде як гарні, <laughs> гарні троянди, зможе бути щедрою за рахунок того, що буде квітувати не тільки на верхівочці пагона, а також пускати бічні. Розану вже рекомендували. Як цвіте розана, любі, підскажіть. Як завжди, дуже вдячна вам, вашим переглядам, вашим питанням від новичків. Це дуже приємно, що навіть в такі часи в нас є люди, які тільки-тільки починають захоплення вирощуванням троянд. Величезна подяка всім, хто мені дає поради. Це неймовірно. Наша спільнота, збагачуємо один одного, цінуємо наше спілкування. Як завжди, я вам дуже вдячна, чекаю на ваші коментарі і поради.